Доброго дня всім добрим людям. І так, в самій демократичній державі Україна е, інколи є такі процеси, які я називаю негативними. Ну і серед цих негативних процесів є от такий поганий також, що сьогодні немає світла, і тому буду знімати своє маленьке відео без світла, тобто при природньому світлі. Ну і серед тих е, процесів, які, скажімо так, е, є негативні, в державі Україна був запущений десь в дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому році процес про е, місцеве самоврядування, про його е, велику важливу роль там в, в державі Україна. І почалися там різного роду інсинуації, нібито держави не існує, влада не утворена, там органи державної влади нелегітимні там, і так далі, і тому подібне. Ну, можна багато чого говорити з цього приводу. На превеликий жаль, е- ці люди, які е- про це говорили, вони е- десь чули дзвін, можливо, щось там бачили і чули, але на превеликий жаль, їхня вся діяльність закінчилася тим, що частину з них посадили за висловлювання незаконні, там, за якісь там нібито дії незаконні і так далі. В тому числі там є у нас ще один президент, який десь кажуть, що в Черкасах чи в, чи в Умані сидить Балахнін, який е, оголосив себе незалежним президентом України. Ну і там багато інших е, діячів, які приймали в цьому участь. Ну і на превеликий жаль, е, люди інколи не розуміють того, що держава є. Держава є Україна, і з цим потрібно рахуватися. Неважливо від того, визнали її чи не визнали, хто її там визнає чи не визнає. Це проблеми, в принципі, кожного персональні, і це особисті проблеми. Держава є, з цим потрібно рахуватися. Є Конституція України. То, що в державі Україна інколи е, органи державної влади е, і їх посадові службові особи діють поза межами Конституції, перевищують е, свої повноваження, так це е, наслідок ліворуції дві тисячі чотирнадцятого року, коли декриміналізували статтю триста шістдесят п'яту, ну, частину статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, яка мала назву «Перевищення влади і службових повноважень». Ну і залишили цю частину статті тільки для правоохоронних органів. Ну і на превеликий жаль, у нас єдиним правоохоронним органом, якщо так розібратися, є суд, бо у відповідності до Конституції України, статті п'ятдесят п'ятої, здається, права людини і громадянина захищаються судом. Тобто суд є правоохоронним органом. Ну і З яскравих прикладів того, як обманюють, наприклад, наведу таке, що Національна комісія регулювання ринку електроенергії там не має повноважень регулювати цивільні відносини. І це було підтверджено правовою позицією Верховного суду, яка завтра може змінитися в діаметрально протилежну сторону, оскільки судова практика, як я вже говорив, це є доволі небезпечне явище, оскільки рішення, для прикладу, винесене Верховним судом незаконне, воно буде вважатися судовою практикою і буде діаметрально протилежне, також буде вважатися судовою практикою, і вони назвуть це відступ від правової позиції минулої. Ну, я вже говорив, що фарисеї трішечки поїхали з глузду, замовили ці ліворуції, це їхніх шаловливих руць діло. І на сьогоднішній день ми маємо таке явище, як, як судова практика. Хто стикається в судах, хто там цей, то розуміє, що вона є небезпечна, оскільки відповідно до цього є діаметрально протилежні позиції, вони можуть мінятися, в принципі, кожні два-три місяці, а може і кожен місяць. Цього на сьогоднішній день не знає ніхто, як зміниться судова практика, оскільки це все залежить від того, чи поспали судді колегії нормально, чи отримали вони премію, чи є місячні в судді, яка входить в колегію, чи немає там, і так далі. Факторів дуже багато, я вас можу е, заспокоїти, що ви їх навіть всі не передбачите і не перелічите. Ну і багато було таких висловлювань, що Україна корпорація, там, е, Україна, ну так і юридично це називається приблизно як модель корпоративного управління, е, яка взята на озброєння державою. Тобто нічого нового, нічого дивного. Всі держави сучасності це управляється за принципом корпоративного управління. Нічого нового тут ніхто не придумав і нічого поки нового в найближчі часи не придумає, оскільки на сьогоднішній день з загальнонародних держав на планеті, мені здається, що не залишилось ні одної, а якщо можна сказати, жодної не залишилось. Тому що е, Корея там, невідомо, правда, доля В'єтнаму, але там в більшості дифузне право перемогло і суміш е, капіталізму у формі розвинутої ліберальної демократії з залишками розвинутого соціалізму, як я кажу, в них там це впроваджується, живе, і, в принципі, можна сьогодні назвати, що, в принципі, В'єтнам це, як люблять у нас казати, це там азіатський тигр. Ну і З приводу ще е, такого висловлювання, що вони, е, ці люди говорили, що е, воєнний стан там е, використовується для прикриття там різного роду схем, там скасовуються соціальні гарантії, вводяться тарифи незаконні, відключають світло, газ, воду і так далі. Ну, це нормальне явище, і з цим потрібно жити, рівно як і нормальне явище, як сказав там скакаючий по пеньках Януковича безпорадник Зеленського, каже, та корупція – це нормальна форма діяльності держави. Правда, він не послався на нормативно-правові акти про цю корупцію, він не послався на норми Конституції, які дозволяють таку корупцію. Ну і, в принципі, ліверціонери, які захопили владу, на сьогоднішній день вони нею насолоджуються. Є таке в рязанському діалекті українське слово, упіваються нею. Вони прямо, ну, я навіть не знаю, як це сказати, оскільки кожен з них вважає себе незамінимим, безперечно, самим талантливим управлінцем і, безперечно, самим найбільшим генієм від управління. Ну і якщо взяти в цілому, то якщо комусь здається, що це хаос, то я не думаю, я думаю, що це доволі цілком управляема система в державного управління. Вона управляється, доволі непогано справляється з тими, як люблять казати, викликами, які є. І, в принципі, на сьогоднішній день зменшується правовий вакуум держави Україна, збільшуються ознаки узурпації влади, і державне управління доволі часто проходить з перевищенням владних повноважень, але з цим ніхто не бореться, і це на суть движення, як кажуть деякі, не впливає. Тобто держава є, вона обороняється, вона робить все можливе для того, щоб зберегти себе. І, в принципі, говорити про те, що держави немає, це, в принципі, являється доволі ну, таким абсурдом, який інколи я чую на вулиці, там, в деяких барах там, і так далі, і, і від, інколи від людей, які думають, що е, короткі руки держави до них не доберуться. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.